Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, актуальна тема, про яку ми вже неодноразово говорили, але ви запитуєте, я відповідаю. Це стосується тих людей, які заїхали до війни, візи закінчилися, карти побиту і безвіз до війни. Так само люди, які заїхали до війни, але всі документи закінчилися після початку військових дій, і люди, які заїхали після початку військових дій в Україні. Обов'язково додивися до кінця. Підпишися на цей канал і постав лайк та зроби репост. Це дуже допомагає і далі працювати для вас. Для українців, які шукають можливість переказати кошти з Польщі чи Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання. Встановлюйте додаток і переказуйте кошти вже і негайно. Давайте почнемо з самого простого. Це ті українці, які заїхали в Польщу після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, військові біженці, які мають статус Укр, які мають можливість перебувати зараз на даний момент до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, а далі буде продовження, я думаю, що до четвертого березня двадцять четвертого року, як і прогнозує польська влада. Тим українцям нема за що переживати, вони мають право перебувати на території Польщі без проблем. Друга категорія людей – українців, які заїхали ще до війни, але їхні документи закінчилися після початку військових дій. Такі українці теж підпадають під військову уставу. Ну, як мінімум, попередній раз вони під неї попадали. Я думаю, що після того, як прийметься остаточна устава вже нова, там вони також будуть, і їхнє легальне перебування буде також продовжене до четвертого березня двадцять четвертого року. Поки устава ще не прийнята і не опублікована, це говорити за скоро, але попередньо так би мало бути. І третя категорія українців – це ті українці, які заїхали ще до початку військових дій, і їхні документи закінчилися до початку військових дій. Це ті люди, які залишаються в Польщі по карантинних документах. Тут треба трошки пояснити більш детальніше, тому що є така певна правова колізія. Отже, якщо у вас карантинні документи, ви ще нікуди не виїжджали, ви залишаєтеся на території Польщі, а карантин планують вже повністю відмінити тридцятого червня, якщо нічого не зміниться до того моменту, плюс тридцять днів, виходимо на перше серпня. Тобто до першого серпня люди, українці, які були на карантинних продовженнях віз, карт побиту чи безвізу, мають себе легалізувати. До того моменту ви легально на території Польщі і маєте право себе легалізувати. Це відкриття візи, це подача на карту побиту, це виїзд і заїзд з новими документами. Або виїзд, чекати коридор і заїжджати вже, наприклад, по обновленому безвізу. Різні варіанти, кому які підходять, ті тими користуються. Як я і говорив швидше, і зараз говорю, у вас є термін з першого серпня по двадцять четверте серпня, де якась є невизначеність. Ті українці, вони мають право перебувати на території Польщі, Але з першого серпня по двадцять четверте серпня ви не можете себе вже легалізувати, тому що термін карантину вже стік і ваша можливість себе легалізувати закінчилась. Але так як в Україні війна, то ніхто нікому депортації і штрафи ставити не буде. Тому ви можете перебувати ще далі до двадцять четвертого серпня і вам нічого за це не буде. Просто з першого серпня по двадцять четверте серпня можливості себе легалізувати вже немає. Тобто подача на карту побиту після того числа, тобто після першого серпня, вже буде вважатися нелегальною. Тому моя рекомендація до першого серпня себе легалізувати. Якщо ви цього не зробите, то після двадцять четвертого серпня ваше перебування буде нелегальне, тому що двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року всі карантинні документи закінчать свою дію. Я сподіваюся, що максимально доступно пояснив, в кого які документи до якого числа продовжаться, а кому вже не продовжать. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.